Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ сьомий, частина друга, продовження, третє. А ви мені для ділового знайомства про людей більше розказуйте, про себе, як у курс справ входите. Що ж, розказую і показую, раз чоловікові цікаво. Два вечори до глупої ночі, не буду приховувати, у баби моєї за чаркою прогомоніли. Не було ні в селі, ні в світі проблеми, якої б ми не спробували вирішити. Поїхав, каже, дайте подумати, тиждень немає, два, невже не сподобалось? Дзвоню в управління, де це завіявся наш зоотехнік? Чекайте, кажуть, Даниловичу, скоро буде. І справді, і ось що дивно, хоча б словечко з наших розмов записав. А й блокнота в нього не бачив, а розмалював у газеті, як наче на магнітофоні записував, ще й заголовок придумав «Початок», тобто початок мого голодування. А під ним три дні з життя голови колгоспу. Мені досі, як приїду в район на нараду, спокою не дають. А коли запитують, буде четвертий день. Дотягнеш, може, і ви з таких? Воронюк засміявся. Йому було щодалі легше з цим чоловіком. Здавалося, вони зустрілись не сьогодні вранці, а були знайомі давним-давно. Стривай, Петре, зупиняй, друже, Григорій Данилович торкнувся рукою керма. Хто це тут живе, Петре? Ага, не знаю ще цього чоловіка. Так от що, Петре, біжи швиденько, одна нога тут, друга там, і скажи від мого імені, щоб оті коров'ячі оладки з дороги були мигцем прибрані. А якщо то не їхня корова наробила, знехідь озвався шофер. Завжди ти заперечуєш. Петро знехідь відчинив дверцята, перевальцем, ніби демонструючи своє небажання, пішов до воріт. Григорій Данилович дивився йому в спину і скрушно накив... накивував головою. Звідки в такого молодого в самому розквіті сил стільки лінощів? З досадою запитав себе. Думати йому ліньки, працювати ще більше. Стояти ліньки, ходити ліньки, сидіти теж, хіба що лежав би з охотою. І сам відповів: ми самі прищеплюємо лінощі. Встати рано синкові попорати худобу чи доньці видоїти корову? Ні, Боже спаси, краще сама. Попрацювати в колгоспі під час канікул? Що ви, хай дитятко відпочине після науки. В технікум чи інститут поступати? Хоч і на диригента симфонічного оркестру, аби тільки за рахунок колгоспу, бо за рахунок колгоспу і поступити легше, і стипендії не треба горбом заробляти. Колгосп і за трійки виплатить, а тоді дивуємося.
Звідки ті лінощі? Ну що? – спитав Петра, який повертався до машини. Шофер розвів руками. Нікого немає дома, мабуть, всі на роботі. З цим сів на своє місце, очікувально поклав руки на кермо. Григорій Данилович мовчав. Куди нарешті? – спитав Петро. Григорій Данилович мовчки дивився на нього. Петро ждав. Я ж тебе, Петре, нарочно послав, сказав Григорій Данилович. Невже, думаю, хлопець не здогадається, що прибрати з-перед очей ті оладки набагато простіше і швидше, ніж шукати, хто б це зробив. Відкрий-но багажник. Петро натиснув кнопку на панелі. Воронюк і оговтатись не встиг, як Григорій Данилович, прибравши лопатою з дороги, вкинув її в багажник і вже сидів у кабіні. Отак вони і їхали, поволі, зупиняючись мало не під кожним дворищем. Григорій Данилович наказував то пофарбувати штахетник, то очистити засохлу весняну грязюку, то підсинити бодай одну ту, що з вулиці, стіну хати, то побілити стовбури дерев. Часом брався за роботу і сам. Воронюк допомагав охоче, з якимсь веселим завзяттям. А коли відтягували з вулиці колоду, обшмульговану хлоп'ячими штанами та дівчачими спідницями, вечорами правили за лаву, Петро підпрягся і собі. Вулиця гарнішала на очах, і тільки раз у Григорія Даниловича запитали, чи не комісію виглядаєте? А якщо без комісії, то й барбалися б у багні, сердито відповів Григорій Данилович. Вони не здогадувались, що слідом за ними, а може й випереджаючи, бездротовим телефоном від хати до хати передавалась звістка: в недюху приїздять німці подивитись село, не з дружньої там Німеччини, а з тієї, де й досі дехто мріє про реванш. Чутка обростала таким, такими докладними і переконливими подробицями, що якби вона дійшла до вух Григорія Даниловича, то він би і сам повірив. З однієї хати Григорій Данилович виніс щось загорнуте в білий рушник. Хліб тьоті Шури, сказав урочисто й бережно поклав згорток на заднє сидіння. Густий запах хліба заповнив кабіну.